Гроші в наше життя приходять через розширення. Тобто, як я вже вище сказала, гроші не приходять лише тоді, коли вони не розуміють, навіщо в наше життя їм приходити. Ну, типу, да, ми завжди так думаємо, що колись зароблю, буду щасливим, буду успішним, буду потім там щось планувати, якісь поїздки робити, там покупки робити і так далі. Я себе зловила на думці, що е, мені завжди хотілося мати там брендові речі, там сумочки, якісь там, не знаю, там, е, там кеди, кросівки, там одяг, там Prada, Louis Vuitton, Dior і так далі. Але коли я була в Празі в минулому році, я навіть боялася зайти в бутіки, там була прям така алея. Я навіть боялася туди зайти, тому що я думала, що, ну, типу, у мене зараз нема цих грошей, це мені не по карману, тому я туди навіть і не заходила. Але м, грошова наша ємкість, ну тоді моя, вона була дуже така маленька, і потрібно для того, щоб приходили гроші, мати свідомість ізобілія, тобто себе потрібно розширювати. І на цьому проєкті я вас також буду розширювати, щоб ви дозволяли собі просто хотіти більше і е, правильно е, не просто хотіти, а е, ви дозволили собі це мати. Тобто хотіти і дозволити собі це мати – це взагалі різні речі. Коли гроші не розуміють, куди їм приходити, вони до вас не приходять. І думаю, що ви сто відсотків помічали на базові потреби, на такі, як там заплатити за квартиру, там, там, заправити машину, їсти собі мати, да, все одно до нас гроші приходять. Тобто, як не крути, там якісь проекти приходять, якісь там клієнти приходять, гроші до нас приходять. І гроші не приходять до нас лише тому, тому що вони не розуміють, а що для нас істинно зараз важливо. От вони розуміють, що істинно важливо – це просто базові потреби. Поїсти, там, щоб вижити, да? Тобто гроші на це приходять. А на більше гроші не приходять, тому що або ви хочете не того, що істинно для вас важливо, або ви взагалі не розумієте, що ви хочете, і плануєте свої потім розходи лише тоді, коли до вас гроші прийдуть. А тут взагалі Всесвіту працює зовсім навпаки. Тобто гроші мозку не цікаво заробляти, якщо він не розуміє, куди він їх потратить. А хорошо, окей, гроші не приходять тоді, коли це не ваші істинні потреби. Ви, ви виконуєте потреби інших людей, наприклад, там, да, заплатити за кредит. Ну, типу, мозку це не цікаво, заробляти гроші на кредит. Мозку не цікаво заробляти гроші на навчання, тому що він розуміє, що там його просто так рознесуть. Гроші не цікаво мозку заробляти комусь на подарунки. Тобто йому цікаво гроші заробляти на бажання і потреби своєї душі, тобто на потреби вашої внутрішньої дитини. От і все, це база. От. Я, наприклад, е, що я повинна робити? Да? Гроші підходять завжди під запит. І тобто я, наприклад, розумію, що я, е, і коли, наприклад, я висловлюю намір Всесвіт, що для мене істинно важливо, що я істинно хочу, і починаю в цьому напрямку діяти, тоді до мене відбуваються події в житті, які е, ну, сприяють швидшій реалізації, матеріалізації мого запиту. Тобто потрібно е, знати, що я хочу, І потім під це, що я хочу, будуть підстраюватися таким видом подій в житті, що ці гроші будуть приходити. Але дуже ще важливо, наприклад, гроші можуть і навіть приходити, але через те, що в нас є багато там зобов'язань, ці гроші, ми, вони, неправ... вони приходять, але ми от все одно їх неправильно використовуємо. Тобто дуже часто прийшли гроші, там, да, ми їх використали там, на що там, кредитку закрили, або прийшли гроші, ми там, там на навчання закинули, або там прийшли гроші, там, не знаю, там, машину там заправили і так далі. Тобто ми повинні завжди правильно, грамотно розподіляти гроші. Наприклад, я для себе обрала таку модель розподілення грошей, що, наприклад, там тридцять відсотків я закриваю кредитку, там тридцять відсотків я обов'язково витрачаю на бажання свої, на хотілки, тому що коли ми себе не балуємо, не радуємо, тобто не цікаво далі заробляти гроші, да, немає цього ентузіазму. І дуже велика помилка в мене раніше була, коли я заробляла тупо до хрена на запусках, я все вбахкувала у побут, у такі якісь, знаєте, речі, не для себе. І, типу, моєму мозку було не цікаво заробляти гроші, я зупинилася в якийсь момент в заробітку грошей, в цьому досягаторстві, тому що я всім все робила, але для себе дуже мало реалізовувала своїх оцих хочу, внутрішніх потреб і не, не реалізовувала потреби своєї внутрішньої дитини. І вона просто така, да ну нахер тебе, я вже замахалася, я вже втомилася, типу, на тебе працювати, ти взагалі на мене то послухай, ти на мене то взагалі зверни увагу, що я ще щось може хочу, тому гроші потрібно розподіляти правильно. Наприклад, я розподіляю там відразу, як прийшла до мене сума доходу, там тридцять відсотків там, на закриття боргів, там тридцять відсотків на свої потреби внутрішньої дитини, да, свої бажання, свої хотілки, і там вже все, що залишиться, там, на квартиру, на побут і так далі. Тобто, якщо важливо тут, знаєте, я просто раніше думала, що я хочу хотіти якісь хотілки, але від моїх хотілок, які я закривала свої хотілки, не змінювався рівень мого життя. Тобто мозку, да, потрібно показати, що як зміниться мій рівень життя після того, як я реалізую цю хотілку. Наприклад, да, я буду там більш себе впевненіше почувати, якщо я там, наприклад, там буду фарбуватися там цією косметикою. Або, наприклад, якщо я буду їсти ось цю, цю їжу, да, там, то я буду більш себе кайфовіше почувати, буде більше енергії в мене. Або якщо, наприклад, я буду ходити до цього тренажерного залу, тут в мене буде більше комфорту, мого внутрішнього, да, я там буду швидше доїжджати сюди, там буде кращий сервіс, який буде робити мені класний настрій. Тобто мозку потрібно показати, як зміниться ваш рівень життя. Тому що якщо, наприклад, да, йому зараз не цікаво мене було іксувати, якщо в мене є, наприклад, машина, і що я хочу нову машину. Тобто йому не цікаво мене іксувати, тому що ну, і так, і так у тебе є ця машина. Ну, типу, як зміниться від цього рівень твого життя? Тобто я раніше замахувалася на такі реальні великі матеріальні потреби, зміну, але на побутовому рівні у мене не змінювалося якість життя. Да? Я як могла пропускати прийоми їжі через те, що в мене не завжди було продукти в холодильнику, так і пропускала. Як я там, наприклад, там не ходила на масаж, хоча в мене там спина забита після тої станової тяги, я і не ходила. Тобто на побутовому рівні моє життя не змінювалося, але я хотіла йти в розширення Але е, ну, базові потреби у мене не змінювалися. І це тупо велика е, така прірва і яма, яка розділяє вас від реалізації ваших е, бажань, тому що ви можете цілитися, кинути в луну, а у вас на вашому маленькому кратері ще не закриті базові потреби якісь, да? Якість життя ще не на тому рівні, і ви хочете вже там, да, як нас розширюють також деякі тіктоки, да, там купила Ауді, а їм мівіну. Ну, come on. Ну, типу, в тебе там на е, побутовому рівні просто в житті, ну, взагалі хрень, а ти тут хочеш купити якусь Ауді. От, тому е, це все не проходить. Тобто розширення свідомості, е, да, о, грошової, да, оці ізобілля, розширення свідомості ізобілля починається на рівні побуту. І потім це все починає масштабуватися вже більш такі глобальніші речі. Тобто розширення починається тут і зараз. І вам уже, якщо ви хочете йти в це розширення, то вже треба йти і ходити на масажі, на цих косметологів, до цих е, дівчат, наприклад, там, да, я за себе говорю, які там за волоссям доглядають. Тобто вже потрібно оце робити на рівні побуту, розширятися. Тобто, якщо ви маєте точку Б і знаєте, як ви там хочете виглядати, почувати себе, проскануйте, що ця жінка, дівчина там робить з собою, як вона себе почуває, які процедури доглядові робить. Да? І починайте те, що вже ви зараз можете собі дозволити, дозволяти. Тобто ми дуже викидаємо багато грошей, от реально ми не вміємо розподіляти гроші фінанси правильно, коли до нас приходять, ми на все, на все, на все, потім собі. Та спершу собі тридцять відсотків дайте, а потім вже все інше. І якщо гроші прийшли, от, наприклад, я завжди заходжу там з наміром, так, окей, тобто я зараз заходжу з наміром зробити сторітел і просто заробити таку-то суму, щоб з неї ось скільки-то, скільки-то витратити, наприклад, на те, на те, на те, на парфуми. Все, приходять гроші, я не йду їх не трачу, бо в мене потім з'явилася більш нагальніша потреба на щось інше. Я йду, витрачаю конкретно на це. Тому що на це мені гроші виділилися. І коли я їх направляю по праву їхнього предназначення, призначення, да, вони працюють в цьому руслі, вони дають мені енергію, вони мене масштабують, розширяють, і відповідно ж потім я вже росту. А коли до мене гроші приходять, а я їх використовую не за назначенням, то потім просто виникає дуже багато різних косяків у житті, де треба десь більше доплатити, заплатити, якась штраф, проблема, ситуація, е, така, яку я не могла би, да, до того раніше навіть, ну, предугадати. Е, це через те, що гроші використалися один раз, вони прийшли на діло, і вони використалися не за призначенням. От. Для чого мозку взагалі зароблять гроші? Да? Йому, йому потрібно мати ціль. Все. І по факту мозок виконує бажання нашої душі. Тобто бажання душі – це наша внутрішня дитина. От я за, просто задала собі питання. Я постійно була в гонці раніше, і мені кудись треба, щось треба, там робот-пилосос треба, там посудомийка треба, там якась сумочка треба, там парфуми треба. Коротше, це весь процес, от скільки я реально розумію, от скільки я зараз живу, що мені постійно щось треба, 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 але, якщо чесно, в цьому всіх треба я не відчувала себе істинно щасливою. Тобто я відчувала, що я ставлю галочку одна за одною, да, закриваю якісь потреби, але, в принципі, щастя в цьому всьому немає.
А, коротше, що відбувається взагалі? Я задаю собі питання. Влад, дивись, взяла цю практику від своєї духовної наставниці, провідниці, е, от, і вона говорила, розказувала на своєму прикладі, от каже, я задаю собі питання, да, е, от якщо всі потреби базові закриті, якщо реально все от закрито прям, от що б ти робила? От уже всі вілли куплені, айфони скуплені, Cartier там, Prada, Dior, Gucci, Balenciaga і так далі. Все от скуплено, все кайфово, реально, вся матеріальна штука закрита. От чим, що б ти хотіла б для себе, чим би ти займалася? І я задала собі це питання, от реально, ну а чим би я займалася? От реально, якщо в мене все є, бізнес стоїть на потоці, гроші є, подорожую, відпочиваю там, в брендах, в шмендах і так далі, що б я хотіла? От коли я йду реально по реалізації істинно бажань своєї душі, а душа, да, це, це моя внутрішня дитина, то, відповідно, тоді все, що б я не робила, ось так легко матеріалізовується, створюється, люди приходять швидко. Ну, я думаю, ви роз... помічали за собою, коли ми робимо реально істинно те, що нас запалює, то якось так подійний ряд в житті складається, що все просто по кайфу виходить. І е, я собі задала питання, і потім я дала собі відповідь на нього, що я б займалась творчістю. Наприклад, я з дитинства дуже творча була, я і танцювала, і співала, і виступала на сцені дуже багато, дуже реально. От всі кружки, які відбувалися, виступи, там позашкільні свята, жодне свято не проходило без моєї участі. Я була дуже така лідер, активістка і дуже творча дитина. І одного моменту мою творчість заблокував просто один викладач в моєму коледжі, коли я навчалася вже після школи. Він сказав, що я взагалі там дерево, і на мене не дуже приємно дивитися, і він просто в мені дуже сильно заблокував цю творчість. Я б сказала тоді, що я більше ніколи не вийду. Але скільки я себе пам'ятаю, я завжди десь співаю, намугикую, танцюю. От в мене просто є такий потік. І я просто така зрозуміла, коли задала собі це питання, що по факту я це все роблю для чого? Щоб колись заробити капітал і колись просто піти і дозволити собі розвиватися, тільки вже там піти там в студію, там професійно займатися, там професійний одяг, ну це, знаєте, такий для танців купити, там взуття, сходити до реально на вокал, до прям, ну, так, щоб це все було серйозно. І я просто зрозуміла, що, ну, come on, типу, потрібно це вже зараз проживати. Ну, типу, вже зараз, да, щоб наблизитися реально до того, що я хочу, то не мені не потрібно ще заробляти статки, мільйони, мені потрібно вже зараз просто це проживати життя е, і реально робити те, що я хочу. От. І я зрозуміла, що мені реально приносить радість. Коли я танцюю, відриваюся, співаю, оце мені приносить радість. Я от цього просто тащусь і кайфую. І я просто в цей момент, коли я це зрозуміла, я... Е- Ну, я інтегрувала це все своє життя, зараз пішла на танці, і я вже давно себе там то в різних напрямках пробую. Зараз, наприклад, пішла на аргентинське танго, в планах ще також вернутися там більше на пластичні хілси і так далі, щоб це все розкривати, вокалом почала займатися. Так, потрошку, але, типу, да, вже здвиги є. І я е, це відкладала, тому що в мене була така установка сиділа, що я дерево. Але коли я пішла всередину себе і зрозуміла, що я істинно хочу, тому що мозок виконує бажання душі, да? І тобто ми можемо зараз несвідомо виконувати якісь свої хочу ставити, просто які там нам накидані суспільством, простором, колективним сознанієм створені, да? Що чогось класно купляти машину, щоб показати свій е, статус, да? Підтвердити свою соціальну в соціумі свою експертність, е, там, там потрібно там, на, на Балі їздити, в Дубай і так далі, щоб показати. А ми не виконуємо істинно, що ми хочемо. Тобто ми виконуємо якісь бажання, потреби, створені колективним, ну, разумом, да? І коли я задала собі питання, що я істинно хочу, ось звідти полилися реально класні такі задачі, які я зараз вже інтегрувала в життя, і тим самим наближаюся до своєї гілки реальності, до тієї, до якої я хочу прийти. От. Але ще дуже важливо, що мозок повинен розуміти, на що йому заробляти гроші. От. І коли ми будемо розписувати наші розходи, виходячи, наші доходи, виходячи з розходів, тоді мозок реально буде кайфувати і заробляти гроші. Як це взагалі працює у мене? Це працює у мене таким чином, що тобто, коли ми просто прописуємо суму, скільки ми хочемо заробляти, як правило, ну, ця сума не приходить. А коли ми розписуємо саме розходи із доходів, це все офігезно працює. До прикладу, да, от ви зараз, але потрібно ще свої доходи з розходів формувати правильно, тому що якщо ви дуже сильно, роз, якщо ви розпишете реально ту суму, на яку ви не готові зараз реально вийти, то просто вас можете, ну, розірвати від трансформації, тому що все, що вас відділяє від бажаної суми грошей, це ті установки, страхи, програми, які вами керують. І відповідно, що коли гроші заходять, то все всередині, все, що у вас є, воно також іксується, розумієте? Тобто, якщо ви зараз не обираєте себе, то з приходом грошей, от ви, наприклад, зараз заробляєте п'ять тисяч доларів, да? А хочете заробляти десять тисяч доларів. І якщо до вас прийде ця сума, да, з п'яти на десять, тобто ікс два ви виростете в доході, ікс два виросте в доході, де ви не обираєте себе, де ви постійно себе з кимось порівнюєте, де ви не впевнені, де у вас такі страхи, де, де ви, у вас немає особистих кордонів. Це все ікс два просто, да, подвоюється, і відповідно потім що? До вас приходить це все в життя і вас може просто нафіг розірвати. Тому базово ми повинні прописати, от зараз, наприклад, там, там, да, ми заробляємо, там, ну, не знаю, давайте на прикладі там, дві тисячі доларів, ми повинні на цей кожного місяця, я роблю цю грошову практику, я виписую на двадцять-тридцять максимум відсотків більше, ніж від того, що я зараз заробляю. Тобто я реально виписую, да? Наприклад, зараз там дві тисячі доларів, окей, там скільки це двадцять відсотків буде від чотириста, да?
дві тисячі чотириста. На наступний місяць я пишу там, там такий-то, такий-то місяць, дві тисячі чотириста. І виписую все на дві тисячі чотириста. Там, з базових, там, заплатити за комуналку, там, скільки-то на продукти, скільки-то заправить машину, скільки-то поповнити телефон, скільки-то там на косметолога, скільки-то там на масаж, скільки-то на манікюр. Е, там, потім, да, там, там, виписую свої хотілки ще. Е, от, тобто це все повинно набігти на цю суму. Якщо не набігає на цю суму, ну то дописуємо. Да? Тобто, щоб, тому що якщо ви там залишите, ну там ще чотириста, нехай, що, на щось витрачу. Ні, так не, не працює. Мозку це не цікаво. Тобто мозок реально приносить, буде генерувати, от все до вас буде приходити, коли ви будете чітко розуміти, на що мені ці гроші витратити. Да? Він буде розуміти, на що йому потрібно їх заробляти. І потім же ж, відповідно, розподіляти правильно гроші. Це туди, це туди, це туди. Тобто, щоб грамотно йшло розподілення. Тому що, скільки я пам'ятаю себе, я заробляла реально, ну, в мене були величезні запуски, там на п'ятсот-шістсот тисяч гривень, але я неправильно розподіляла гроші, я там все вбехкувала в побут, а, в такі різні штуки. Моя внутрішня дитина взагалі, ну, для себе нічого не отримувала, да? Я, ну, не йшла реалізацією шляху, і просто в один момент мені сказала Селена, та ти задовбала. Ну, от все, це база. Тому потрібно а, робити список розходів, із, е, список доходів із розходів, але щомісяця планувати, на кожен місяць я роблю цю практику, і тобто я прописую на двадцять-тридцять відсотків більше від того, що в мене е, цього е, разу е, я заробила. Да? І коли ви розписуєте розходи, ви розумієте, до якого доходу ви хочете прийти. Все.